Доброго дня, шановні депутати, присутні сільські, селищні голови. Баранівська районна організація Радикальної партії Олега Ляшка має свою суб'єктивну оцінку суспільно-політичної та економічної ситуації у Баранівському районі за період з березня 2014 року по сьогоднішній день. Сім наших героїв віддали своє життя за Україну. Двоє пропало безвісти. Ми вклоняємося родинам усіх загиблих і заявляємо, що завжди готові протягнути руку допомоги цим сім'ям. Мобілізовані та добровольці – це гордість нашого району, це наша слава, це наша честь, це наша надія і наше майбутнє. Хлопці, ви як ніхто знаєте ціну нашої свободи. Закликаємо вас не бути байдужими, не бути пасивними і активно висловлювати свою позицію. Ми матимемо за честь бачити у вас у своїх партійних лавах. Дякуємо громадам, волонтерам, підприємцям, які дбають про соціально-економічний розвиток. Прошу пробачення, буквально два слова, і ми перейдемо до того, що
Ви 2 хвилини вже проговорили, одну хвилину.
Добре, висловлюємо думку обласної і районної організації Радикальної партії і заявляємо, що ми глибоко обурені знехтуванням процедури громадських обговорень кандидатури голови районної державної адміністрації. Думка громади щодо такого призначення нікому не цікава. Нам сьогодні в черговий раз намагаються закрити рота. Але ми не боїмося сказати вголос те, про що сьогодні анонімно у блогах кричить весь Баранівський район. Вважаємо, що не для того була Революція Гідності, не для того сьогодні війна і гинуть наші хлопці на сході, щоби до влади приходили старі вовки у нових шкурах. Пробачте, але хіба це жити по-новому? Вимагаємо визнання відповідальності політичних партій, котрі лобіювали дане призначення. Яка демократична сила району за це відповідає? Виходьте, будь ласка, і висловлюйте свою позицію, аби ми, аби весь район знав про те, хто за це відповідає. Народ хоче чути правду. Прийшов час змін і відповідальності. Слава Україні! Слава героям! Миру Україні!